Друзі, привіт! На вулиці сьогодні дуже-дуже-дуже холодно, тому якщо кудись збираєтесь, вдягайтесь тепліше, там такий вітер дуже сильний, прямо ух, аж зима така прийшла. До речі, наче сніг випадає, якісь вилітають такі капельки. Хочу вам повідомити таку новину, що дуже класний коуч набирає групу із 4 людей на ігру «Гра з підсвідомістю», тобто витягуються абсолютно всі ваші блоки, установки з середини, тобто настільки воно йде як на роздумовому, ну, мозковому рівні, наскільки воно йде на рівні з підсвідомістю. Мається на увазі те, що ось те, що у вас всередині, те, що ви не відчуваєте, воно вам пропрацюється, вилізе якби назовні. Я на цю ігру йду і неймовірно просто шаленими емоціями, горю бажанням уже, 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 чим пошвидше. І от набирається група з 4 людей, щоб ось цю ігру провести онлайн. Якщо у вас є бажання, будь ласка, пишіть мені або Галкіній Наталі, я зараз залишу вам посилання на неї. І якщо буде зручно, будь ласка, приєднуйтесь. Це неймовірно крутезна гра. Я буду грати в неї в перший раз, але я почитала дуже велику кількість відгуків в Наталі, до речі, є на сторінці ось ці відгуки, якщо потрібно, зайдіть, почитайте. Там інформація просто неймовірна людям, вона настільки допомагає. І я особисто проходила інтенсив і консультацію в Наталі, і там просто неймовірні <laughs> після консультації, після інтенсиву неймовірні відбуваються події в вашому житті. Тому, якщо є бажання, будь ласка, пишіть. Я дуже сильно чекаю пошвидше, щоб вже пограти цю гру. Якщо хочеться, якщо з середини є відклик, якщо з середини є бажання, що хочете, не втрачайте можливості. Можливість, вона дається дуже рідко, і вона завжди приходить от тоді, коли потрібно. Ви відчули, що потрібно, от значить, все, можливість ваша прийшла, і ви повинні діяти. Якщо відчули, що поки не хочеться, поки не потрібно, зачекайте тоді, трошечки пізніше прийде ваш час. Якщо відчуваєте, що вже час, що вже пора, будь ласка, я дуже чекаю, бо неймовірно хочу пограти цю гру. Просто радію як дитина і з неймовірними такими враженнями. Чекаю, чекаю, чекаю. Знову ж таки, вдягайтесь тепліше. Ну і все, і гарного вам дня!